Урок четвертий. Очистка інструменту. Після кожного нігтя нам необхідно очистити наш інструмент, підготувати його до роботи. Картку та пластину ми очищуємо змивкою для нігтів. Бажано, щоб вона містила ацетон у складі. Тоді на пластині не залишається жодних жирних плівочок, які можуть зіпсувати нам результат. Для очистки штампу ми використовуємо скотч. Беремо його липку частинку і очищуємо подушечку. Таким чином це відбувається швидко, легко, подушечка суха, відразу готова до використання. І на силіконі не залишається жодних компонентів зі змивки. Деякі компоненти, які покликані у змивці доглядати за нігтем, можуть залишатися на подушці і теж впливати на якість малюнку.